Привіт, світлячки! Поговоримо про планету Раху у ведичній астрології. Я на цю тему буду записувати цілий великий плейлист, тому я вам рекомендую підписатися на мене та слідкувати за цим плейлистом. Він так і буде називатися Раху у ведичній астрології. Значить, у нас є е, сім планет, яких ми можемо бачити, тобто є Сонце або Сур'я, правильно називається на санскриті. Ну, то, що жовтий шарик, оцей, то, що ми бачимо, той, який літає туди-сюди, це вже сонце, це вже проявлений матеріальний об'єкт, це називається лока. А є ще граха. Граха – це енергетична частина. От, тому його побачити неможливо. Ну, нашими цими очима. Да? Також є дві тіньові планети, одна з них вона називається Раху. І так як планета Раху, вона зараз дуже близько знаходиться до Землі, то ви бачите те, що у нас зараз все штучне, синтетичне, бачите, всякої різної хімії, обману всякого різного багато і так далі. Що собою представляють ці планети? Планета Кету, вона показує минуле, про це розкажу в наступному відео, а планета Раху, ну дивіться, наша душа, тобто яким чином душа приходить в цей світ. Сонце – це душа, місяць, душа отримає тіло, тобто наше тіло, воно багато з чого складається з води, От, дуже великий відсоток води, так? Ну, душа отримує тіло, в неї є минуле, і душа йде в майбутнє. Да? Тобто Раху – це от ілюзія того, чого ми хочемо досягти в цьому житті. Як це пов'язано з нами? В залежності від того, в який знак, в який будинок потрапляє планета Раху, воно нам покаже кармічні задачі, з якими ми прийшли в це життя, куди нам потрібно рухатись та що нам потрібно робити. От. Ну, це вже треба вивчати ведичну астрологію. Кому цікаво, заходьте, дивіться в опис під цим відео, там мої контакти, ну, зможете це все ну, от, більш детально вивчати. Так, про що у нас відповідає планета Раху? Значить, в першу чергу вона створює певні ілюзії. От, от дивіться, чим зараз займаються люди. Люди сидять дуже багато в інтернеті, і це створює що? Ілюзію. От, як нам сильно покращив життя соціальні мережі, як нам сильно погіршили життя соціальні мережі, особливо Інстаграм. Як це сталося? Да? Ми бачимо ідеальну картинку, але ми не знаємо, що стоїть за тою картинкою. Нам показують гарні форми, гарні тіла, ідеально виточено, все прекрасно. Але ми ж розуміємо, ну, життя воно ж не таке. Ну, це як одна жінка, вона дивилася картинки, як гарно виглядає дівчинка, в, з бантиком, така лапочка, все класно. Ну, коли народила свою дитину, вона така... <laughs> Тобто в інстаграмі одне, в житті зовсім інакше. Взагалі не таке. І вона була просто шокована, вона каже, як таке може бути? Ось так, таке може бути. От, тобто це, істо, ну, це м, ілюзія, яку нам створює, да, от Раху. Тобто воно створює цю ілюзію. Також, коли душа приходить сюди, вона створює певну ілюзію. От ти прийди в цей світ, ти отримаєш тут там і то, і то, і то. Ну, зовсім все не так. Але душа має певні бажання, Господь каже, будь ласка, от тобі тіло, от тобі планета Земля, вперед, задовольни свої бажання. Людина сюди йде, і вона, відповідно, шукає тут те, що вона хоче знайти.
Так, що дає планета саме Раху? Якщо, наприклад, брати, дивіться, Сатурн у нас відповідає за, за виробництво, Сатурн відповідає в нас за будівництво. Тобто будинки, які там будуються три, п'ять, дев'ять поверхів, це у нас іде більше Сатурн. Але величезні хмарочоси, там Бурдж-Халіф, Ейфелева вежа, такі щось таке надзвичайно велике, це вже йде Раху. Тобто це надзвичайно. Ну, також виробництво чи саме будівництво, воно дає гроші. Так. Е, якщо побудувати вежу Бурдж-Халіф номер два чи там номер три, ви розумієте, воно дає надзвичайні надприбутки, дуже великі. Але в той же час воно може і створювати е, ну, такі ж самі глобальні проблеми. Тобто, якщо Сатурн працює в діапазоні там звідси до це, то Раху працює дуже круто вверх або дуже круто вниз. Розумієте? Тобто там нема середини, там іде крайнощі, воно просто зносить. Також це може таким чином працювати. Ну, це може бути, наприклад, якщо людина що робить? Це створює певні ілюзії, там, фобії, також це можуть бути страхи, якісь обмани, тривожності, от щось таке. Ну, от, ну, хтось на цьому дуже сильно виграє. Тобто, наприклад, от блогери, які займаються, так, тобто вони можуть там от створювати якісь шоу, да, такі, там прям таке шоу. Да. От, оце якраз буде, ну, от, ця планета, вона, ну, це буде пов'язано з планетою Раху. Жага до визнання, слави, впливу. Да? Тобто ми бачимо те, що от є блогери. Ну, як сказати, я не хочу під одну грібенку рівняти всіх, тому що є, ну, реально толкові блогери. Да. От, але є, ну, є там група толкових блогерів, є решта блогерів, це люди, отакі, вони, скажімо, вони зженуться за рейтингом. Їм дуже часто просто наплювати, яким чином це відбудеться. Вони готові на все. Тобто вони там наколки на себе чіпляють, вони йдуть на якісь провокації, на якийсь екстрим, причому такі за межі виходять. Раху – це планета, вона хоче вийти за рамки, вона не хоче якихось обмежень, вона не терпить. Просто якщо Юпітер, він це робить гарно, так, да, а давайте ми щось змінимо, щось новеньке. То Раху він такий, давайте щось нове, нове, такий, знаєте, він буде такий бузіть, знаєте, такий бузяка, такий, давай, давай, що нам, що нам. Да, тобто от він, ну, він буде от всяко це робити. Це може бути також якісь різні маніпулятори. Ну, наприклад, якщо це в політиці, це може бути людина, яка там, знаєте, сірий кардинал, да, десь в тіні. От, також от, ну, бандитизм це може бути, там, різні види, там, алкоголь, наркотики, спокуса, азартні ігри, ще щось таке. Тобто, ну, якщо ми подивимося, от, ну, Джеймс Бонд, да. Ну, тобто Джеймс Бонд, якщо подивитися, от люди військові такого типу, це є кето, це люди дуже аскетичні. А нам показують, вроді би, образ, що він має бути там супермен якийсь, да? Ну він в той же час і п'є, і курить, і гуляє, і в казино всіх обігрує там, і так далі. Ну це, це нонсенс, тому що ну, такого в природі не існує.
От, може стати те, що от, якщо дивитися, то це може, ну, людину взагалі просто, знаєте, мозги просто сплавляти, і людина от в шоці буде. От, ну, як сказати, подивіться на людей, які дивляться дуже багато телевізор або сидять там, не знаю, в соціальних мережах і дивляться все те, що пропонує контент. Да? Вони просто його на себе тянуть, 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 і вони просто вже в якийсь момент <laughs> вже просто каша в голові. Да? Ну, от, нічого там немає, абсолютно нічого хорошого. Да? Тобто, ну, у них просто мозги, що ну, починає, скажімо так, плавитись. Да? Тобто нічого доброго там нема. Також це може бути, наприклад, мода, гламур, там, шоу-бізнес якийсь. Да? От, ну, якась тенденція в моді — це нормально. Це окей, це має місце, все чудово, хорошо. Але якщо ж це там мода, коли, знаєте, якась там зачіска, типу вибух на макаронній фабриці, таке, щось там таке, там взагалі щось, ну, воно взагалі не попадає ні в які рамки, ми на це дивимося, нас це просто дико стає. Ну, от. Я пам'ятаю, що я в свій час, от було таке, я сидів просто з пультом, телевізор щолкав, да, я хотів щось подивитися. Ну, ще раніше, коли ще не було там інтернет настільки розвинений. От, не, нема що дивитися, тому що нам показують якісь певні шаблони, якісь певних людей. От, ну, я розумію, що, знаєте, шоу для того, щоб його дивилися, це має бути щось нестандартне. Але коли це повний нестандарт, і воно вже взагалі ні в які рамки не влазить, ну, це вже просто стає, ну, якесь, ну, збочення. От, ну, я це по-інакшому не можу назвати. І коли ти дивишся, знаєте, коли ти сидиш там кілька годин там, чи кілька днів, дивишся телевізор і пробуєш знайти щось нормальне, і ти не можеш це знайти, ти просто задумаєшся, а в якому світі я живу? Оце от раху, от воно має здатність, да, от таку от, ну, створювати. Ну, от, по-доброму раху, от гороскопи можете подивитися в плейлисті, там накшатри ведична астрологія або гороскопи відомих людей, ті, які записував, він може показувати те, що от люди, які, наприклад, що робили, це люди, які досягали дуже великих результатів. Да? Тобто вони просто так, да, взривалися. Ну, от, ну, там, наприклад, це можуть бути, от, ну, скажімо, актор, який хотів прославитись, але в якийсь момент в нього це не вдавалося. Як тільки в нього починався період раху, ці люди взлітали моментально. Просто був, ну, такий світовий успіх. Да? Тобто, якщо, ну, є успіх, да, то це й давав просто вибуховий успіх. Ну, ну, для прикладу, ми можемо подивитися ця Вітні Х'юстон, так? Тобто вона в якийсь момент, це співачка, яка вона заспівала пісню We Always Will Always Love You, так? І в один день вона зранку проснулася, та вона стала зіркою світового масштабу. Все, вона вибухнула, це було пух таке прям. От. Ну, в той же час вона заробила там, по-моєму, сто мільйонів доларів, от, сіла на наркотики, почались там проблеми, залежність і так далі. І закінчилося це тим, що вона там помирала вже там десь в готелі, невідомо як, невідомо за яких обставин. Там було дуже багато питань і, на жаль, нічого хорошого. Тобто в неї просто отак от життя скотило. Тобто раху, воно, кажу, може підтягнути дуже сильно вверх, але в той же час воно може дуже сильно людину вдарити вниз. Так, і це можуть бути прямо такі дуже серйозні проблеми.
От. <clears throat> Раху, воно, дивіться, Раху, ця енергія по-доброму, воно як би дає таке, давайте трошки порушимо закон, десь вийдемо кудись за, за щось. Для росту нам треба вийти за якісь межі, за якісь рамки. Ну, тобто це по-доброму це нормально. Але якщо занадто цього багато, це вже починається просто безпреділ. Повний безпреділ. Ну, тобто, ну, якщо ми побачимо, то дивіться, от в Радянському Союзі там був Сатурн, там було всюди порядок, дисципліна. Но в той же час там людей катували, в Сибір відправляли, там були проблеми, багато було проблем. От зараз людям дали свободу, вроді би, да, то з однієї сторони це свобода, но переросло, на жаль, це також в теж безпреділ вже. Ну, тобто немає якогось контролю, от, да, тобто, ну, старші люди кажуть, що раніше було простіше, да, ти знав, кому позвонити, на кого поскаржитись, приходила комісія, перевірка, от, і розбиралася. От, ну, були так само там свої проблеми, тобто, ну, це я, я не закликаю вас про Радянський Союз, я просто констатую факт. От, зараз же ж інакше, тобто, якщо ти знаходиш якісь проблеми, то зараз невідомо навіть до кого звертатися. Ну, були якісь стандарти, да, тобто, ну, з однієї сторони, це не давало можливості для творчості, для прояву. От є стандарти, маєш по стандарту робити, все, нікуди, ніяких, ну, ніякого новаторства. Да? Ну, то зараз уже такого вже по, по, е, на, нове, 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 знаєте, ну, забагато вже того нового, розумієте? Тобто от його моментами вже реально просто забагато. Ну, от, ну і відповідно з того йдуть вже побічні ефекти. Ну, наприклад, якщо раніше люди не мали там що їсти, да, там, от, ну, загалом, там, там сто-двісті років тому назад, чи скільки, ну, от, людей були трудності якісь там з їдою, то зараз у нас вже проблеми, тому що у нас тотальне переїдання, особливо всяких хімічних там речей, да, там солодощі, чіпси, всякі напитки хімічні, тобто хімія, хімія, хімія. А це все перебор, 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 перебор. На жаль, ну, так що так. І так, Раху, ну, ця планета є, дивіться, нема такого, що добре чи погано. Кожна планета має місце, ну, от, і кожна планета, вона має якісь плюси, має якісь мінуси. Ну, от, я ще буду записувати відео на цю тему. В цілях, в планах в мене є таке по кожній планеті записати по сто відео. Це буде додатковий матеріал для тих, хто в мене вивчає ведичну астрологію, або також, якщо ви не знайомі з ведичною астрологією, ну, так, щоб ви змогли познайомитися з нею, от, ну і вже знаючи трохи планети, хоча б розуміли, про що йдеться мова. От, тому підписуйтесь, буде цікаво. Ну, от, якщо ви бажаєте вивчати ведичну астрологію, почитайте, ну, контакти мої є в описі під цим відео. Я вам дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.